Доброго дня, дітки! Всі ми знаємо, що дуже важливо бути обережними та обачними. Небезпека може бути там, де її зовсім не чекаєш. На жаль, сьогодні ми переживаємо тривожні часи. На нашу країну напав ворог, тому ваша безпека на першому місці. Дуже багато невідомих предметів можна знайти у навколишньому середовищі, які загрожують вашому здоров'ю та життю. Ці вибухонебезпечні предмети можуть бути замаскованими під ваші улюблені іграшки, ведмедика, ляльку, машинку, м'ячик, обгортку від будь-якого смаколика. Натрапити на вибухонебезпечні предмети можна в будь-яких місцях: в парку, в лісі, біля водойми, біля будинку чи на ігровому майданчику. Як потрібно поводити себе, якщо знайшли підозрілий предмет? Сказати дорослим, повідомити перехожих, близько не підходити, відійти на безпечну відстань, ні в якому разі не чіпати руками. Давайте ще раз повторимо правила поведінки при невідомій небезпечній знахідці. Правило перше. Не чіпати руками. Правило друге. Близько не підходити, а краще відійти на безпечну відстань. Третє. Повідомити про небезпеку дорослих. Пропоную пограти в гру «Так чи ні?». Залишені кимось іграшки на дитячому майданчику можна брати? Ні. Коли знайшов підозрілу річ, потрібно плакати? Ні. Потрібно повідомити дорослих. Так. Залишений дитячий рюкзачок у парку можна брати? Ні. Іграшки та інші речі вдома безпечні. Так. Знайдений пакунок чи коробку під час прогулянки можна брати в руки та нести додому? Ні. А що слід зробити? Потрібно повідомити дорослих і відійти на безпечну відстань. Ви дуже добре слухали та гарно відповіли на запитання. Ви запам'ятали вкрай важливі правила поведінки з незнайомими предметами, адже наші з вами здоров'я і життя на першому місці. Тепер ви обізнані та можете повідомити іншим такі правила. До побачення!